Вони готові більше повірити блогеру, який їм подобається, ніж офіційному повідомленню десь на якомусь офіційному джерелу. Вони не дуже довіряють медіа. Загалом вони піддають сумніву дуже багато чого, що вони чують і бачать, і читають. Для них багато чого, що я показувала, було про світ старших людей. Умовно, коли ти показуєш їм картинки штучного інтелекту, вони кажуть, та ну це, типу, ми на таке вже не ведемося, це історія там моєї мами чи там моєї бабусі, яка це все там репостить собі на Фейсбуці.
Ага.
Медіуми. Подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія.
Привіт усім! Ви слухаєте подкаст «Медіуми», подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія. При мікрофонах ведучі я, Наталя Соколенко, і Вадим Міський.
Привіт, Наталко, і вітаю наших слухачів. І сьогодні ми продовжимо говорити про досвід викладання медіаграмотності для підлітків. Ми запросили до цієї розмови Олександру Аксененко, учасницю тренінгу «Вартові правди» і редакторку видання «Трибуна Суми». Олександру, вітаю вас.
Привіт всім! Дуже рада доєднатися сьогодні до вас.
Дякую, що відгукнулись на наше запрошення. Я нагадаю для наших слухачів, що наприкінці минулого року «Детектор медіа» провів такий доволі амбітний проект. Ми зібрали у місті Києві журналістів із якісних медіа, із прифронтових областей українських, і для цих журналістів ми розповіли, як викладати медіаграмотність для школярів. Тобто ми спробували практиків, які працюють у професії, трішки підсилити знаннями із комунікації з підлітками для того, аби зробити викладання цікавішим, привести, власне, практиків у школи, тому що кому, як не практикуючим журналістам, розповідати про це, навчати з власного досвіду підростаюче покоління, розбиратися в тих сортах інформації, які існують довкола нас, і, зрештою, відшуковувати у всьому цьому інформаційному вирі правду. Я також хочу підкреслити, що Олександра є журналісткою, редакторкою видання «Трибуна Суми». Це видання є на мапі рекомендованих медіа, яку укладає «Детектор медіа», Інститут масової інформації. Тобто, фактично, нашою репутацією ми також підтверджуємо їхню якість, і саме такі журналісти в нас і були учасниками цього тренінгового курсу, який має подальший вимір уже своє життя викладацьке у школах. Олександро, от ви з усіх наших учасників, їх було два десятки, ви найбільше тренінгів прочитали у місцевих школах, шість тренінгів. Які у вас загалом враження? Що вам найбільше запам'яталося із такої от співпраці зі школами і роботи з дітками?
Мені дуже сподобалось. Я взагалі дуже люблю працювати з підлітками, бо вони для мене якісь особливі, вони дуже грамотні, дуже розумні, дуже включені. Вони дуже добре розбираються в всіх соціальних мережах, в різних абсолютно форматах контенту. І тому, типу, ця співпраця з ними є такою для мене класною, бо ти не з нуля починаєш щось розповідати, а вони вже мають якусь базу, якесь підґрунтя, і це трошки полегшує роботу, скажімо так.
Але в той же час в них є своє бачення на всі речі, є там своя думка, вони вже щось знають і вони з тобою комунікують. Тому я дуже втішена, що мені попалися саме старші класи, саме старші підлітки, бо з ними було дуже цікаво. У мене дійсно було шість заходів, з них чотири були онлайн. Бо така ситуація в Сумській області, і ну, це було очевидно, що буде онлайн. І були два заходи офлайн. Вони мені запам'яталися дуже, бо ми вже трошки відвикаємо від форматів зустрічей наживо. І коли вони трапляються, то це супер, просто супер неймовірні емоції. І діти між собою, видно, що вони скучають, і, власне, і мені було приємно. І запам'яталося ще, до речі, один захід, який був онлайн. Діти були в укритті, в, ну, в одному з укриттів, вони були всі разом з одним комп'ютером, а я була, власне, в Сумах зі своїм комп'ютером. І так ми з ними проводили цей захід. Вони були в іншому місті, не в Сумах, але захід відбувся. Мені дуже запам'яталося чогось, а саме цей формат, коли вони всі зібрані в укритті. Це так трошки, не знаю, емоційно.
Так, безумовно, і такі драматичні часи в нашій історії, але це тільки підкреслює необхідність добору якісних джерел інформації для кожного з нас, зокрема і для дітей, які опинилися, ну, фактично в зоні бойових дій. Скажіть, а от на вашу думку, як журналістки з досвідом, редакторки, чи є достатньо джерел інформації, якісних джерел інформації, які можна запропонувати сьогодні підліткам в Україні? Ми далі поговоримо вже про сам процес викладання, але я думаю, що привертаючи увагу підлітків до якісних джерел, треба насамперед ці якісні джерела мати.
Складно, складне питання. До того, що от спілкуючись з ними, в мене склалося враження, що вони мало користуються, ну, звичними медіа для нас, можливо, для старшого покоління, більш традиційними медіа. Підлітки більше йдуть в соцмережі, вони більше йдуть до блогерів, там, де вони відчувають якусь емоційну наближеність, загалом відчувають якісь емоції і відходять від традиційних медіа, таких як там телебачення, чи там газети, чи там навіть сайти ті самі, класичні сайти. Більше все йде в соцмережі. Відповідно, це певні виклики, бо ми всі розуміємо, що соцмережі, там не всі канали інформації в соцмережах є якісними або хоча б просто перевіреними. І це, безумовно, виклик. Я недавно думала про те, що чи є в нас взагалі медіа для підлітків, які орієнтовані на підлітків, і це там, нехай це будуть не розважальні медіа, а якісь такі більш новинні медіа, які націлені на підліткову аудиторію. І я насправді не знайшла відповіді на це питання, я не знаю таких медіа саме для підлітків.
А в закордонних сегментах ви дивилися? Ну, можливо, там в США є, чи в Британії є, чи в Польщі є такі медіа. Я теж замислилася над цим.
Я не вивчала, це була така коротка рефлексія на тему.
Угу.
От, е, можливо, колись треба погуглити, пошукати, чи є в інших країнах такі приклади, бо це доволі цікаво.
Угу.
От, наразі бачу, що вони в соцмережах.
Угу.
І те, що я думаю, от суб'єктивно, що я побачила, не всі вони шукають новинного контенту, не всі прагнуть читати саме новини. Більше щось таке легеньке, розважальне, просте.
Угу.
Ну, це, звісно, підлітків, знаєте, я згадувала недавно і розповідала колегам свою історію шкільну. Я закінчувала школу вже в незалежній Україні, але трохи повчилася в радянській. І от до перебудови у нас була політінформація навіть, ну, для підлітків, нам десять-дванадцять років, напевно, було. І коли вчителька питала, яка головна подія відбулася минулого тижня, скажіть, будь ласка, і підхоплювався мій однокласник і говорив, «Динамо Київ виграла у «Спартак Москва» три нуль. Вона його обзивала всякими нехорошими словами і говорила, та ні, відбувся пленум Ц К К П С С. Тому дійсно для підлітків можуть бути спортивні події головними, але, на жаль, ми живемо у часи війни, і тому, напевно, розмова про те, що для підлітків треба якісь медіа про політичні, воєнні події, мені здається, це слушна ідея, тому що підлітки потребують і лексики особливої, і подачі, ну і дай Бог, щоб до цієї ідеї не додумалися наші вороги, не почали б такий контент продукувати саме для підлітків українською мовою.
Ну, я тобі скажу, Наталка, що ось із пам'яті моєї таке, що найближче схоже на те, що ти описуєш для підлітків, щось, що роз'яснювало би те, що відбувається в вирі інформаційному навколо, напевне, Суспільне спробувало це зробити. В них є проект для Тіктоку, називається «До речі», і ось в доволі так зручній формі говорять, але я погоджуюся з тим, що це зовсім інший модус операнді, це зовсім інакші методи потрібно для цих інформаційних повідомлень використовувати, і класичне медіа, для нього це може бути настільки відволікаюча від всього решта задача, що ну просто це додаткові ресурси, які потрібно спрямовувати, і чи є в цьому сенс для кожного новинного медіа щось таке робити.
Угу.
Ну, але від Суспільного якраз ми цього і очікуємо. Але тим не менше, у нас дійсно підліток стикається з величезною кількістю загроз, які очікують його в просторі навколо.
Угу. Так, і ці загрози треба зустрічати озброєним, але якщо ми говоримо про медіаграмотність, на жаль, от є дослідження, «Детектор медіа» провів нещодавно дослідження медіаграмотності підлітків, і з'ясувалося в ході цього дослідження, що учні, які навчаються зараз у школі, можуть взагалі жодного разу не почути навіть слово медіаграмотність, не кажучи вже там про наступне словосполучення «інструменти медіаграмотності». Дослідження це називається «Вивчення практик медіаспоживання та оцінка рівня медіаграмотності підлітків віком від дванадцяти до вісімнадцяти років». От ваша аудиторія тих підлітків, з якими вам пощастило поспілкуватися, так як ми вже з'ясували, що саме пощастило, оскільки я так зрозуміла, що ви дуже задоволені, що у вас такий досвід є тепер. Отже, цей термін знайомий був підліткам от тієї вашої аудиторії раніше, чи довелося їм все розтлумачувати просто з нуля?
Я думаю, що в більшій мірі всі вони так чи інакше знали Що таке медіаграмотність. В них були якісь вкраплення в уроки медіаграмотності, деякі школи навіть запрошували до себе, ну, якихось фахівців, експертів з медіаграмотності, і це не була абсолютно нова для них тема. І я бачила, що із того продукту, який я їм принесла, да, з тої інформації, вони багато чого знали, багато чого було знайомим, або вони могли не знати визначення, але зрозуміти його, його сенс. Тобто для них не була ця інформація на сто відсотків новою. Десь відсотків, я думаю, на сімдесят вони щось знали.
Це так доволі цікаво, що підлітки виявилися підготовленими. Ну, але так, дійсно, як показують різноманітні, до речі, дослідження, це не тільки детекторівське, що дуже нерівномірно викладається медіаграмотність у різних школах. Є частина шкіл, які охоплені проектами іноземними, що працюють безпосередньо над навчанням учителів, перш за все, бо ми з вами розуміємо, що щоб якісно викладати медіаграмотність, потрібно і самому мати, як то кажуть, клепку в голові і відрізняти щось хороше інформаційне від чогось нехорошого, корисне від некорисного, а вже потім навчати і дітей цьому, бо якщо сам цього не практикуєш, то ну і підліток тобі <laughs> в результаті не повірить або просто не досягне це викладання своєї мети. А які цікаві взагалі методи, підходи у викладанні медіаграмотності, от з вашого досвіду, з ваших лекцій виявилися найцікавішими і найефективнішими для дітей? Тому що ми от буквально у попередньому випуску нашого подкасту розмовляли з Анастасією Шуплат, однією з тренерок, яка допомагала журналістам, вам в тому числі, розібратися з тим, як краще викладати, як знайти ключик до серця підлітка. Так от, який же ключик підійшов?
Я пішла доволі класичним шляхом. Це була презентація і, власне, дискусія, якийсь діалог. Вони могли мене там перебивати, могли ставити питання, все таке. Чогось особливого я не вигадувала, на жаль, бо не було розуміння, типу, як ми справимося в онлайн-форматі чи в офлайн-форматі, чи не буде там воно перериватися через якісь безпекові питання. І скажу, що ключик до моїх учнів був в прикладах локальних, а саме місцевих. Тобто не просто теорія, а постійно показувати їм, дивіться, що це, це фейк, чому це фейк? А ви чули колись щось подібне в Сумській області? Там? Ні. І це все прикладами з медіа, прикладами російської пропаганди, там, російських фейків стосовно Сумської області. А і коли вони бачили якісь знайомі обличчя, якісь знайомі речі для них із Сумщини, вони дуже активно реагували, десь там сміялися, десь там щось дискутували і були дуже включені саме в такий локальний контекст. І ще ключик до них був ШІ-картинки. Я не знаю, в нас просто історія з ШІ, історія з Будь-яким цим штучним інтелектом і контентом, який продукує штучний інтелект, запалювали, і там неймовірні дискусії відбувались, і сміялись, і, одним словом, дуже активно реагували на, на все це.
Дуже класні, дуже класні лайфхаки.
Десь так.
Це прям можна одразу за підсумками нашої розмови формувати рекомендації для тих, хто хоче навчати підлітків, або для тих, хто вже навчає підлітків якимось от таким темам критичного мислення. А як взагалі вони реагують? Які проблеми з критичним мисленням для підлітків резонують найбільше? Що викликає такі от у них бурхливу емоційну реакцію?
Мені здається, от те, що я помітила, вони не дуже довіряють медіа. Загалом вони піддають сумніву дуже багато чого, що вони чують і бачать, і читають, і навіть якщо це десь написано в більш-менш офіційних джерелах. Тобто, умовно, вони готові більше повірити блогеру, який їм подобається, ніж офіційному повідомленню десь на якомусь офіційному джерелу.
Ну, а вам що запам'яталося найбільше з цієї роботи? Ну, тобто ви спостерігали, наприклад, прогрес, як підлітки самі дивуються, вау, як ми цього не знали, і щось для них оприявнюється в цьому світі.
Чи навпаки вони якось так в свою раковинку ховаються і не готові, не готові нові практики в роботу брати?
Нові практики або не готові показувати, що вони чогось не знали.
Мені ще здається, що для них багато чого, що я показувала, було про світ старших людей. Умовно, коли ти показуєш їм картинки штучного інтелекту, вони кажуть, та ну це, типу, ми на таке вже не ведемось, це там історія там моєї мами чи там моєї бабусі, яка це все там репостить собі на Фейсбуці.
Ага. <laughs>
Або коли ти там показуєш якісь офіційні новини, вони такі, типу, та ми взагалі в це не віримо, ну що це таке? Я показувала їм приклади маніпуляції в медіа, ну такі доволі примітивні приклади, десь там якісь повідомлення, які трошки більш емоційно написані. Ну тобто, умовно, це дійсно відбулося в Сумах, і про це дійсно написали, але так про це написали забарвлено, неякісно. І вони взагалі такі, та цього не могло бути в Сумах, ми взагалі цьому не віримо. Але я то знаю, що це стовідсотковий факт, але просто для них це не має значення, ця інформація, вони б її не читали, вони б не йшли на цей сайт і не шукали там новину, що в Сумах щось відбулося. Тобто їм навіть не важливо, як це написано, вони просто такі, та ну це не про нас, ми типу не звертаємо на, на таке навіть уваги. А загалом вони дуже класні. Я бачила, що їм не вистачає спілкування, особливо всі два заходи, які були офлайн, діти на них хотіли спілкуватися між собою, зі мною, з учителями, які прийшли. Вони відкрито дискутували на якусь, на якісь теми. Тобто я бачила, що вони були залучені. Дещо, звісно, не про них з цієї інформації, там, яку я подавала, це знову-таки якісь маніпуляції в медіа. Вони не про них, бо вони не йдуть за таким контентом, вони його навіть не шукають.
А, а от скажіть, будь ласка, оте, на що ведуться мільйони, я так розумію, у нас дорослих. Ці три брати, близнюки, в них є ще три сестри-близнючки, вони всі на фронті і, і всі
І всі одружилися.
І у всіх по вісім пальців.
І сьогодні у них день народження, але ніхто їх не привітав. Якщо ви їм показували ці зразки, чи вони, діти, сміялися з цього, чи що не говорили, ну то це, очевидно, фейк і так далі.
Так. Так, вони казали, типу, що це не про нас, це історія моєї мами, ми таке не реп-, не репостимо.
Ага.
Ну, вони сміялися. Коли ти їм багато разів показуєш якісь фейкові картинки, умовно, то вони навіть потім перестають вірити, типу, та це теж неправда. Ти такий, та ні, це вже фотографія. Вони такі, м, ну ладно.
<laughs> Чи цікавляться вони, скільки там інструментів їм ще треба освоїти, ну, якихось програм з перевірки, наприклад, що картинка була створена штучним інтелектом. Чи вони вже ці всі програми, всі ці прийомчики насправді знають?
Деякі інструменти із перевірки інформації вони знають, умовно, всі знають, як шукати картинку через Google, всі розуміють, що десь є сайт, на якому можна перевірити. Я не, не думаю, що вони ним користуються, десь чули, що він є. Більше, певно, хотіли обговорити локальний якийсь контекст, щось, що відбувається конкретно в Сумській області, типу якісь... От фейки їх взагалі дуже цікавили про Сумщину, вони так нам намагалися активно їх обговорити.
Угу.
Казали, там, ми це бачили, а це не бачили, ого, ми не знали, що це фейк, ми думали, що це правда, і вже забули про нього думати, просто змирилися з цією інформацією.
Ви знаєте, це дуже обнадійливо для мене, принаймні, спостереження. Якщо є такий запит від підлітків, то, напевно, у нас є шанс оздоровити наше українське суспільство, зробити його більш стійким до фейків. Що ви про це думаєте?
Так, так, я їм відкрито казала, там, умовно, я брала спростування деяких фейків в інших медіа, які працюють, власне, в яких є навіть цілі рубрики спростування фейків. Я їм розказувала, типу, ви можете ходити на цей сайт, і там буде дуже багато цікавих, власне, фейків, які вони спростовують і говорять про те, що це неправда. Вірю, хочу вірити, що вони будуть користуватися всіма інструментами і загалом ходити на класні, якісні сайти, в тому числі, щоб дивитися спростування, читати щодо фейків.
Ну, а ваші очікування загалом справдилися? Я маю на увазі, чи сподобалося вам такого роду викладання для підлітків медіаграмотності і, власне, ну, того, в чому у вас у самої є експертиза. Чи хочете ви продовжувати такі лекції для підлітків читати?
Я в захваті. Я в захваті, власне, через те, що це дуже класна цільова аудиторія для мене, і є від них фідбек, є від них якась емоція, та, хороша. Тому мені дуже сподобалось. Всі мої очікування справдилися, навіть більше, ніж я того очікувала. Я переживала і хвилювалася, чи вдасться нам все організувати в зв'язку з безпековою ситуацією загалом, типу, чи будуть в цьому зацікавлені школи і, і діти. Але побачила, що і школи, за що їм велика подяка, вони не відмовляли, вони погоджувались, приходили вчителі, вчителі теж слухали, коментували, казали, що там дещо не знали, дещо знали, і були також включені в процес. Тому я дуже рада, що вдалося, от, що всі погодились, всі були такі активні, привели дітей на офлайн-заходи. Тому абсолютно дуже рада. Хотілося б продовжувати. Сумська область прикордонна і прифронтова в якійсь мірі, то хотілося б ем, більше дати дітям і можливості дізнатися нову інформацію, і можливості поспілкуватися один з одним, та подискутувати, ну, власне, якось повзаємодіяти разом. Тому це дуже-дуже класна ініціатива. Я дуже вдячна вам, що ви її організували і загалом нас залучили до таких заходів, бо це дуже корисно і дуже класно.
Дякуємо вам, Олександро. Ці слова справді надихають, і ваш приклад надихає. І нам, чесно кажучи, після цієї розмови є багато ще над чим поміркувати, як змінюватися, як ставати кращими, і як реагувати на ті виклики, які очікують нас на кожному кроці, нас, я маю на увазі, як суспільство. Олександра Аксененко, редакторка видання «Трибуна Суми» і учасниця проєкту «Вартові правди», була сьогодні гостею нашого випуску. Дякуємо.
Медіуми. Подкаст «Детектора медіа» про історії, в які нас втягує медіаіндустрія, з Наталкою Соколенко та Вадимом Міським.